Україна, за то скільки вона пережила, скільки разів її намагали знищити в нолі, скільки раз Україна встала, не то що скалян, а просто визродилась. Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі, а я вже перебував, ну, крім Америки там, і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейти, що у нас куча проблем, і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо викинуть ці дороги, там корупцію, оцю всю історію, природа супер, клімат, супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата найгарніші в світі. не, реально. Величезне як шкода, кіншо, що нас От можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі рашка все життя, то то історію насаж нашу знищила, то культуру, то коняшки палила, то а, людей культури, еліту кудись на сибір відправляли там на калиму. Ну просто виривали саму культуру і і залишали ніший клас. Да, на жаль, і українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджає, ви Євро... приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу. Взагалі. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль. Але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли всі проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна заслуговує на це. Я рахую, що ми вибори потім поколіннями не тільки те, що зараз відбувається, одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим були, пережили силки, голодомори, спалювання, скільки рашка присувала нас. Заслужили. Надіюся, колись відбудеться. Ну і не знаю, може за це молитися, просто треба почати.